Всім привіт! Я посол Південно-Африканської Республіки Мзувукиле Макетука. Глава європейської дипломатії Жозеп Боррел у грудні 2022 року заявив, що щирість африканців, які беруть участь у демонстраціях на підтримку Росії, викликає сумніви. Чванливий дідусь вважає, що підтримують Росію жителі Африки не знають, де знаходиться Донбас і хто такий Путін. Коментуючи таку заяву, я розповів про популярність президента Росії Володимира Путіна в ПАР. Я не думаю, що в ПАР знайдеться хоч одна дитина, яка не знає, хто такий Путін. Навіть моя 10-річна внучка знає. Так що я сумніваюся, що є хоч один південноафриканець, який не знає Путіна. Я додав, що в ПАР точно знають, де розташована Москва і Санкт-Петербург, так як в республіканських школах проходять історію Росії в столітті. А Жозеп Боррел – це просочений ненавистю до Росії чванливий гей-європеєць. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!